Виділення коштів для сил територіальної оборони, зокрема на придбання дронів, допомогу поліції, посилення реабілітації військових та купівлю першого із чотирьох тролейбусів із запасом автономного ходу для Подусівки. Такі важливі для громади рішення ухвалили на позачерговій тридцять п'ятій сесії міської ради. Одне з питань, що потребувало оперативного розгляду – реабілітація. Напрямок визначений як один із пріоритетних у Чернігові, що нині виходить на перші місця і в країні. Кілька місяців тому місто вже закладало фінансування на розширення і ремонт спеціалізованого відділення у третій лікарні. Однак кількість пацієнтів, яким необхідний такий вид допомоги, зростає з кожним днем і з відповідною перспективою.
Позиція нашого керівництва країни і Міністерства охорони здоров'я, що заклади охорони здоров'я, особливо кластерні лікарні, повинні мати в своєму штаті відділення реабілітації з першого січня, до речі, не менше, ніж на тридцять ліжок. На жаль, дійсно кількість пацієнтів, яка потребує реабілітації, збільшується, тому необхідно доукомплектувати відділення реабілітації необхідною апаратурою задля того, щоб якісно в повному обсязі надавати реабілітаційну медичну допомогу всім, хто її потребує.
Це наша відповідальність і святий обов'язок створювати умови для наших захисників і захисниць, які повертаються зараз з необхідністю реабілітації. І ми будемо продовжувати це робити. У нас в пріоритеті стратегічному для міста, ми працюємо зараз з партнерами, в тому числі створення великого реабілітаційного центру в Чернігові. Розглядаємо на базі колишнього табору «Дружби». Але поки це плани, а потреби є вже зараз, ми наші міські лікарні будемо намагатися наповнити необхідним обладнанням і фахівцями, які зможуть цю реабілітацію якісно забезпечувати.
На сьогодні відповідна програма – це фактично декларація про наміри і вимоги розвитку системи охорони здоров'я. В яких межах вона виконуватиметься, залежатиме від бюджетних можливостей. Те ж стосується і решти міських програм, погоджених на сесії. Це потрібно для формування кошторису на дві тисячі двадцять четвертий. Наразі бюджетний процес триває. Затвердили депутати і депутатки й програму забезпечення громадської безпеки і правопорядку в новій редакції. Змінами передбачено виділення восьми мільйонів гривень для ремонту приміщення, куди зі знищеного районного відділу поліції та аварійного Шевченка тринадцять, де поки продовжують працювати деякі підрозділи, переїде Національна поліція. Це фінансування за вже проведеним тендером. Будівлю ж на баланс ГУ Н П місто передало ще у дві тисячі двадцять першому.
Там частково вже робиться ремонт. Ми плануємо як можна швидше перевести особовий склад військ туди, тобто Чернігівське управління плануємо взагалі все, щоб було знаходилось в одному місці, в одному зданні.
Це вплине позитивно на роботу в першу чергу.
Серед важливого – можливість військовим частинам використовувати виділені містом кошти у наступному році, оскільки через процедурні питання до кінця поточного вони не встигають їх освоїти, а також чергова пряма підтримка захисників.
Ми додаємо п'ять мільйонів гривень за зверненням військової частини на територіальну оборону. Те, що я можу повідомити, частина чи значна частина цих коштів піде на безпілотники, на дрони для військових частин, які захищають зараз наше право на життя і на роботу.
Голосували і за зміни до бюджету громади станом на тридцяте березня. Повторно. За словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, це технічне, але термінове рішення, адже ухвалене весною воно було скасовано судом за позовом міської військової адміністрації і в першій, і в другій інстанції.
Це нонсенс, коли суди вирішують, що міська рада, вибрана людьми, яка діюча і яка збирається на сесії, не може приймати рішення по бюджету. Ми через це були змушені змінити регламент роботи міської ради, щоб в співпраці з військовою адміністрацією це питання вирішувати. І у нас сталася юридична така проблема, коли по рішенню про бюджет здійснюються виплати, здійснюються платежі, є там казначейські процедури, а рішення скасоване. Тому нам треба його перезатвердити, щоб потім подати на затвердження військової адміністрації, щоб ці юридичні процедури всі прибрати.
Звернулася цього дня рішенням сесії міська рада і до парламенту, уряду, Міністерства освіти і науки та Міністерства фінансів щодо перегляду розміру освітньої субвенції на оплату праці вчителів шкіл та закладів профтехосвіти, так як це делеговані державою повноваження. Так, за розрахунками профільного управління, станом на жовтень дефіцит коштів для Чернігова складає двадцять два мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. І попри озвучення проблеми попередньому міністру та звернення від Асоціації міст, питання не було вирішено. А громада опинилася перед загрозою відсутності коштів на цей напрямок. Про решту питань, розглянутих на позачерговому засіданні першого листопада, дивіться у наших наступних випусках новин.